Вітаю тих, хто любить підкачувати свої колеса самостійно, а не їздити на шиномонтаж. Сьогодні для вас покажу одну цікаву річ. Ось таке я придбав на аліекспрес. Дуже корисна штука, щоб не крутити оці різьби на колесах. Що зазвичай відбувається, коли ви підкачуєте колеса? Ви берете насос, компресор і приходите до колеса. Далі на цьому компресорі ми бачимо ось таку штуку з різьбою. І нам, щоб накачати колесо, треба накручувати цю різьбу. Це не дуже зручно, особливо однією рукою. Отже, що ми робимо? Купляємо таку штуку на аліекспрес і накручуємо її на цю різьбу. Як то кажуть, назавжди. Тут вона і буде жити. І далі ви можете легко однією рукою все. І спокійно проходите по кожному колесу і підкачуєте. Ось, до речі, нам треба підкачати трошки. Поки експериментували, колесо здуло. З вас вподобайки, а посилання на перехідник шукайте на нашому сайті X A п'ятдесят крапка ком крапка ю а.